Вітаємо! Сьогодні в рамках рубрики «Ліхтарик» ми проведемо крутий танцювальний майстер-клас з хіп-хопу. Спільно з партнером компанії «Еверест» танцювальною школою LaMar Dance Academy та її засновницею Ларисою Колесник маленькі учасники опанують рухи одного з найпопулярніших стилів вуличного танцю.
Всім доброго дня! Мене звати Колесник Лариса, я є засновниця LaMar Dance Academy. Сьогодні був мега позитивний та чудовий день. Ми провели майстер-клас з хіп-хопу з дуже класною малечею. Ви її або побачите, або вже бачили. Е, що хочу сказати, у нас все вдалося і хочу вам порекомендувати, що танці – це саме круте хобі у вашому житті. Перевірте це на собі. Так, перший рух, який ми сьогодні з вами вчимо, то є bounce. Да? Bounce – це присідання іншими. Ви чули таке модне слово кач? Ми на хіп-хопі качаємо. Оце воно і є. Дивіться, дуже уважно. Всі мене бачать в дзеркалі? Так. Ми робимо один, два, три, чотири. Зрозуміли? Низу, до низу, до низу, права, ліва, футболка. П'ять, шість, готові, п'ять, шість, коліна, бенч, коліна, коліна, назад, назад, футболка, спина, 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 окей.
Ей, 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 клас, молодець, мені сподобалось.
От, от мені сподобалось тут танцювати. Я буду сюди приходити по вихідним. Мені сподобалось танцювати. Ну, я не тільки хіп-хопом, я ще е, займаюся стріт-воркаутом. Робимо трюки і качаємося. Я би ходив сюди на хіп-хоп.
Е, Мені дуже сподобався тренер, добрий, гарний. Е, Мені дуже сподобався цей танець. Я б хотіла б цим займатися. <laughs> Ми сьогодні учили качать, качать і тустеп, да.
Було класно, цікаво, і тут мені дуже сподобалось.